Привіт! Мене звати Марина Дощук. Я твоя менторка з красивої мови, ораторської майстерності та креативності. Більше 10 років працюю в журналістиці та відеопродакшені, де займаюся створенням концепцій проєктів, написанням сценаріїв, режисурою та роботою з акторами і ведучими. І зараз запрошую тебе на курс ораторської майстерності та ефективного спілкування. Це авторський курс, який я створила 100% практичним. На тебе чекають вправи на розвиток креативності, ораторської майстерності, робота з дикцією, ситуативно-рольові ігри на покращення мистецтва спілкування, секрети написання промов та використання сторітелінгу, а також дуже багато крутих технік, які допоможуть говорити впевнено, логічно, переконливо, а головне без страху і напруги у будь-якій ситуації. Тож чекаю!